Забула, що сказала.
Так.
Туда.
Робіть, будь ласка, глибокий вдих.
Давай я.
Трішечки заспокойтеся. І починаємо.
А выдыхать уже можно?
Разочок, вдих, видих, заспокоюємось і вмикаємо всю свою увагу.
Ганна Олексіївна.
Так, знову вдих
Дихати можна вже?
і працюємо.
Ганна Олексіївна.
Малята, ви готові працювати? Скільки часу ще вам
Готово.
потрібно?
Ну, ноги готові.
Тепер можемо починати. Ми з вами зустрілися на самопідготовці для того, щоб домашнє завдання з української мови. З математики у вас домашнє завдання письмового сьогодні немає, тому ми виконуємо домашнє завдання з української мови. У зошит відступаєте два рядочки від попередньої роботи і записуєте число. Так. Мікрофончики, будь ласка, Оля. Наголошую, що число, Ілюшенька, ми записуємо прописом, не цифрою. двадцять дев'яте вересня, домашня робота, вправа вісім.
Вправа вісім.
Так.
Нам спочатку знайти всі слів, мати язик за зубами, це все.
Так, ну в першому то ми встигли знайти, треба ж усіх інших ще знайти.
М.
Так, вправа вісім, вона у нас на сторінці двадцять чотири. Зараз я її виділю, щоб мені було зручніше. Ось так зроблю. А у вас перед очима підручник, вправа вісім, сторінка двадцять чотири, так?
Мгм. Мгм.
Так. Що, Кірюша, потрібно зробити? Поясни ще раз для всіх.
Потрібно знайти слова, я, я, наприклад, тримати язик за зубами, і треба вставити букви. Наприклад, И чи И.
Так. Так, для початку треба списати, вставити букви, а в другу чергу підкреслити фразеологізми, такі як, наприклад, тримати язик за зубами.
Угу.
Тобто, перше, що ви робите, це ви списуєте речення, обираючи потрібну букву. Отут Ігор вже позначив, що було «и» тримати язик за зубами, так?
Так. Ні, це не те, ти щось підкреслив, Ігорьок.
Га.
Не те. Так.
Га.
До села. Ігор показує, що правильна буква Е, а не И. Тому що...
Это я показую, це я.
А, перепро-, пере-, перепрошую, тоді, Кирило, так, ти правильно показуєш.
Это Кирилл.
А чому села, а не сила?
Села, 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 перевірне слово
Можна я, можна я?
Перевірне слово села, правильно.
села.
Досить нас водити за ніс і...
Хитрувати. Хит...
А чого и?
Перевірне, перевірне слово хитро, е, хитрування.
Ага, Ігоре? Не під наголосом. Прикметник.
Хитрий, хитрий.
Хитрий, хитрий, так, хитрий.
Хитрий, хитрий.
Данилко швидко зліз з яблуні і накивав п'ятами. Так,
Хитрий.
Швидкий, швидкий.
швидко, швиденько, перевірне слово, швиденько. Зліз з яблуні. Ану, ану.
Ой, не, не те, не те, не те.
Ні, не те, не те, не те, не те. О, зліз. Перевірне слово злізати. Так, і в п'ятому. Велика простора кімната була як у віночку. Велика.
Ве, великий, великий,
Перевірне слово.
Е.
Перевір...
Вел, велетень, велетень.
великий, великий.
Велетень. Велетень. Хто сказав велетень?
Я.
Полінка, ти правильно дібрала перевірне слово. Так, тепер списуєте п'ять речень з правильними буквами, а тоді знайдемо фразеологізми.
А ти, а циферки ставити?
Ставте.
Ганна Олексіївна,
Так, Дариночко.
а я хотіла спитати, можна я буду ході- ходити на бандуру?
Ну, це не зараз питання треба обговорювати.
Добре. Давайте в кінці уроку.
Давай.
Я що тривоги не буде.
Взагалі, з- хай матуся мені зателефонує, ми з нею це питання обговоримо. Добре?
Добре.
А є школа, которая работает во время тревоги.
Анна Олексіївна,
Так, Дар- Полінко.
у нас есть какие-то кружки или что в школе?
Про все це писалося в батьківській групі. Дітки, не відволікайтеся зараз. Працюємо, бо якщо тривога почнеться, треба буде зупинятись. Давайте працюємо, тоді, якщо час залишиться, то поговоримо.
А еще мы должны
Працюємо.
А я і пишу.
Ти розумничка. Як і всі, всі розумнички.
Я теж.
Міланка, працюємо, часу мало, зайчики, працюємо, не відволікайтеся, будь ласка.
Так ми ж тільки почали. Ой.
Я переймаюся, що тривога буде і нам треба буде зупиняти.
Анна Олексіївна, не
А,
А чому,
думайте про тривогу.
А,
Добре.
а чому коли всі збори може продовжати?
Анна Олексіївна,
А нам нельзя.
Ми ж працюємо за законом, і поки що нам не можна, але коли ми приймемо рішення з батьками, з усіма, то буде можна. Зараз не можна.
а я буду вчитися під, під час тривоги.
Ну, коли буде у нас дозвіл на це, тоді ми всі будемо.
Тому що коли тривога, все не с- встигаєш записувати, потім, е, получається,
Так, я з тобою повністю згодна, але зараз тривоги немає і нам треба працювати. Ілюшка, час залишиться, поговоримо.
Я речення пишу.
я вже третє пишу.
Ну, пишіть, пишіть, тільки ж ви уважно пишіть, без помилок, красиво, добре?
Так.
Добре.
Так.
Ой. Ой. Сейчас давай. Сейчас.
Мікрофончик, ага, дякую. Коли закінчите, будь ласка, піднімайте оченятка, щоб я розуміла, з ким я можу далі обговорювати фразеологізми.
Зі мною можете вже.
Супер. Так, Кірюш, завдання два – не тільки списати, а ще й підкреслити фразеологізми. Зараз я все тут очищую, щоб було видно. А ви у зошиті берете лінійку і зелену ручку або простий олівець, щоб підкреслювати фразеологізми. Будь ласка, підкресли спочатку на екрані фразеологізм у першому реченні.
Ага, включаю коментар.
Угу.
А можна я?
Так, тримати язик за зубами. Прекрасно. Ігоре і Кірюша, дякую. Так, що цей фразеологізм означає?
Е, мовчати, на кому теж не говорити.
Мовчати. Правильно. У зошиті підкреслюєте фразеологізм. Не просто ми його усно обговорюємо, а ви ще й підкреслюєте. У зошиті під лінієчку охайно.
Лице.
Так. У другому реченні вже Алінка підкреслила, тому першій їй надамо слово. Алінко, що означає рукою подати?
Це в переносному значенні, там все е, є.
Майже так. Це не переносне значення, це просто стала фраза, яку всі розуміють.
Ну, там рукою подати, там о, с- їда і все.
Що вона значить? Як це рукою подати? Ну, що це значить, рукою подати?
Рукою подати.
Тривога.
Це означає дуже і дуже близько, близько.
Повітря. Немає повітряної тривоги.
Рукою подати говорять так, коли щось дуже-дуже близько. Так, а хто підкреслив водити за ніс?
Я. Я.
Я, я,
Ой, розумнички мої, розумнички. А що значить водити за ніс?
я. Обманювати.
Правильно, чудово, так. А от в наступному реченні тут зайве трішки підкреслили.
Го. Ти водити за ніс.
Так, тут ще не треба. У четвертому реченні де фразеологізм? Що підкреслите в зошиті?
Водити за ніс.
Данилко швидко зліз з яблуні і накивав п'ятами. Що це значить? Де фразеологізм?
Данилко швидко о, зліз з яблуні і накивав. А, ось це накивав п'ятками.
Накивав п'ятами. А що значить накивав п'ятами?
Бистро очень побіг.
Би- Бистро побіжав.
Ну, не те, що бистро, швидко побіг, він втік. Накивати п'ятами означає втекти.
Угу.
Так, і в п'ятому що підкреслите в зошиті?
А далі я не знаю.
Майже правильно Тимур підкреслив, але треба повністю. Ні, то забагато. Ні. О, оце правильно.
Кімната
Жовтим правильно.
Це я.
Отак, точніше, зараз. Як у віночку. Ось. Що це значить, як у віночку була?
Як е, в домі була.
Ну, ні, подумай. Велика простора кімната була як у віночку.
там дуже чисто було.
Напевно, близько. А ще як можна це зрозуміти?
Вона була тако, вона була такою красивою, як.
О, красивою, красивою.
Красиво, прибрана.
Коли говорять про щось красиве, кажуть, як у віночку. Так, отже, ви списуєте речення з правильними буквами і в зошиті.
А я вже все зробив, а я вже все зробив.
Я теж.
Я не договорила, а ви перебиваєте. Ай-яй. Наголошую, що ви маєте і підкреслити в зошиті під лінієчку, не від руки, щоб було охайно. Так, малюки.
А я від руки можу ровно зробити.
Добре, але краще під лінійку, так точно буде охайно і зручно. Малятка, діти, які закінчили виконання завдання з української мови, дякую вам за роботу і можете відпочивати.
А можна порозмовляти?
До побачення.
А можна порозмовляти?
Так, е, хто це стрілочки робить? Для чого ви? Ще дітки працюють, дітки.
А можна, а можна помалювати?
Ще не можна, ще діти працюють.
Ой, не помалювати, а поговорити. Потім.
Ще діти працюють. Коли закінчать всі працювати, тоді й поговоримо.
Ой, не то взяла.
Добре, Анна Олексіївна, до побачення.
До побачення.
Анна Олексіївна,
Так, Лілічко.
а потрібно записати усе, е, е, що підкреслено?
І читай завдання, що треба зробити.
Запиши речення, ро- розкривши р- дужки, знайди підкресли,
Так, зупинись. Що треба записати?
е, дужки.
Ще раз читай, що треба зробити.
Запиши речення, розкривши дужки.
Що треба зробити?
Записати речення.
Так, і з дужок вибрати правильну букву.
До побачення.
Маргаритка дописала, підкреслила?
Повітря.
Угу, розуміло. Лілечка, списуєш всі речення, вибираєш правильну букву, а потім підкреслюєш у себе в зошиті фразеологізми.
Ага.
Ми от на, на екрані їх вже прокоментували.
Дякую.
Зрозуміла?
Так.
Я, я можу буковки этот, этот, зробити.
Працюй. Не треба.
Вирішив допомі...
Олексіївна, я все.
допомогти таки Лілі. Добре, Полінка, дякую за роботу.
Ага.
До зустрічі в понеділок.
А можно у вас вопрос?
Можна.
А у нас е- в школе есть какие-то кружки?
Так, у нас є гуртки, я батькам надсилала різні заяви. Є гурток, онлайн-гурток англійської мови, е, є,
Тільки онлайн?
А я на нього.
є бісероплетіння і є бандура. Але на бісероплетіння і на бандуру треба було писати заяви, і тре- це треба ходити до школи на ці гуртки.
Тільки онлайн? Ага.
Якщо маєш бажання, поговори з матусею, хай матуся мені зателефонує.
Ганна Олексіївна.
Добре. А більше ніяких немає?
Так.
Наприклад, там танці.
Ну, ще є онлайн.
Блін.
Вчора от було заняття, і в групу посилання Марина Вікторівна скидала на хореографію.
Жаль, ну до побачення.
До побачення.
Ганна Олексіївна.
Это
Так, Дарина.
Ну так, а, а про бандуру.
Є гурток бандура. Якщо маєш бажання, хай матуся мені зателефонує.
Окей, побачення.
Знаєш, є така, е,
А, а гурток малювання є?
Онлайн. Онлайн гурток малювання є.
знаєш, е, это, А, ушла, да, Дарина?
Угу.
Хотіла сказати, що є школа номер п'ять, а вона во время тривоги роботи.
Музично. Угу.
Музичну школу там.
А, а я там, а я, а я був такий, вот, э, где-то позавчера или позапозавчера, там як в психушке реально.
Ой, розказую такі речі, ще запис іде, Ігор.
Все дети, все... А, ой.
Ой. Давай, хай дівчатка запишуть, а я вже тоді запис зупиняю і хай допрацьовують, так?
Ви
Таке слово. Класно.